Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки дуже багато отримав від вас повідомлень щодо одного з і останніх, останніх рішень суду, де віруючого засудили і дали, я наголошую, друзі, на тому, і дали реальний строк тюремного покарання. Тобто в тюрму їсти баланду. І багато хто сказав: Сергій Іванович, так він же ж казав, він же ж віруючий, ось як це так? Що ж це відбулося? Невже стаття тридцять п'ята Конституції не працює? Друзі, стаття тридцять п'ята Конституції працює, якщо правильно використати механізм. Я в багатьох церквах, де я був, і, до речі, сьогодні буду в одній з великих церков в місті Києві, в багатьох е, церквах, де я був, найперше я роз'яснюю механізм, як правильно це робити. Бо розумієте, якщо, оцей приклад, як я кажу, якщо ти з машини витягнеш акумулятор і будеш старатися завести її і їхати на ній, і тобі будуть казати: слухай, чоловіче, акумулятора немає в машині, як ти її заведеш? А він буде відповідати: нічого страшного, я знаю, я поїду. Ну, в тюрму поїдеш, це очевидно. Знаєте, я цю справу, бо багато мені хто написав на емейл, багато, знаєте, пропрацював і думаю, от, знаєте, це те, що мене за два роки найбільше дивує у віруючих. Наскільки треба бути безпечним і, вибачте, безвідповідальним. Абсолютно безвідповідальним. Розумієте, як я в більшості випадків, коли таке трапляється, і коли мені дзвонять, пишуть: гвалт, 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 рятуйте! Чи будете мене захищати? А я кажу, а ви де живете? Останніх два роки. Напевно, десь в Африці. Він каже, чому в Африці? Ну, я кажу, напевно, в Африці? Ви що, не знаєте, що в Україні війна, що в Україні мобілізація, що треба бути підготовленим, треба мати довідку від церкви, заяву по статті тридцять п'ятій Конституції. А коли спіймають негайно, він думає, що не спіймають. Вийшов, спіймав, навіть інколи, знаєте, в погрібах сидять, яка ганьба. В погрібах сидять і нікуди не, не виходять, навіть в церкву. І їх звітом витягують з цих погреб-, погребів, ще би там, знаєте, поховали себе. І до чого дійшли, щоб Т Ц К і повістку більше боятися, ніж Бога, щоб в церкву не ходити і Богу не служити.
Звичайно, це зараз перевірка, добряча перевірка, в що ти і в кого ти віриш, і кого ти більше боїшся. Але я кажу, завжди, коли я роз'ясняю цей механізм, завжди, коли я роз'ясняю механізм, я завжди роблю так, щоб людина перестала боятися. Знаєш правильний механізм, не будеш боятися. Так от, чому ця справа – це верх безвідповідальності і це верх якоїсь абсолютно відірваності від життя і від реальності? Розумієте? Вже навіть суд, уявіть собі, це він прийшов в Т Ц К, а це він прийшов в е, слідство. Прийшов суд, і суд напише, що не надав жодних документів, що підтверджать його належність до церкви та наявність релігійних переконань. Ви розумієте? Я вже понад два роки на цьому каналі, на іншому, основному теж великому основному каналі кажу: друзі, якщо вам потрібна заява, якщо вам потрібна зразок довідка від церкви, напишіть мені на емейл. Знаєте, прям в ноги падаю. Як один мені колись брат в, в, в цьому, в якійсь церкві, каже, а що я буду ходити з довідкою і заявою? Я кажу, хоч не ходи, хоч не ходи. Але коли спіймають вас нагло на вулиці, потім ніхто не буде слухати, що в тебе, що у вас є довідка від церкви і заява по статті тридцять п'ять. Емейл під цим відео, якщо потрібна довідка і заява, і правильний алгоритм. Я прочитав цю весь механізм, який описав суд. Звичайно, там є в певній мірі нерозуміння, але оскільки він сам не надав суду необхідні документи і механізми, тому і суд, в принципі, викручуючи ту чи іншу, найпершу норму тридцять п'яту, засудив його. Я розумію, чому засудив, бо за безвідповідальну позицію щодо себе суд садить. Уявіть собі, якщо людина навіть до себе займає безвідповідальну позицію. Розумієте? Якщо не удостоюється, зробить довідку від церкви, заяву по статті тридцять п'ятій Конституції. І так, розумієте, багато зайців бігають від повісток, від В Л К, від бойових повісток. Чого бігаєте? Механізм виконуйте і не бійтеся. Чого боїтесь? Чого лякаєтесь? Якщо правильно все робити, як я кажу, не буде вироку. За всі справи, кого я консультував і вів, нікого не засуджено, нікого. Бо механізм правильно треба проходити. Треба брати повістку, треба брати Євангелія, ставати гедеонівцем, не лякайтеся, не тікайте від служіння. Ідіть, служіть.
Йдіть в місію Гедеон, роздавайте Євангеліє, відкривайте в церкви осередки гедеонівські. І коли будете роздавати Євангеліє ТЦКшникам, скільки я давав ТЦКшникам? Я вам хочу так сказати, що за понад два роки, скільки я давав ТЦКшникам Євангеліє, ніхто ні разу мені не дав повістки. Не тому, що вони знають, хто я є, чи в мене е, троє, четверо дітей, що я багатодітний батько. Не тому. Багато хто мене не знає. Не, не всі повинні мене знати. Але коли ти даєш Євангеліє, коли ти служиш Богу, ніхто тебе нікуди не забере, якщо Богом це не призначено. І якщо ти правильно поступаєш. Не треба бігати, як зайці, і ховатися під кущами. Це негідницька позиція, а є ще такі, які вбрід лізуть кудись за кордон. Це взагалі ганьба яка. Світ не бачив такого. Щоб називатися членом церкви, ходити в церкву і по бродам там лазити. Ганьбити себе і церкву. Хто таке бачив? Не ганьбіть ім'я Господнього. Дійте як світло для світу. Ви світло для світу написано в Слові Божому, а не ховатися під кущами, як зайці. І не будьте дітьми розумом. Поступайте правильно. Як я кажу чітко, дотримуйтесь позицій. Берем повістки, проходимо В Л К, берем бойову повістку. Всюди подаємо заяви, реєструємо, якщо не беруть. Скільки я цей механізм говорив, куча відео. Дотримуємось позицій. Не знаєте як, пишіть на емейл, ще раз роз'ясню. Напишу алгоритм. Але поступайте правильно. І ніхто нікого садить не буде. Не будьте дітьми розуму. Треба знати механізм, як стаття тридцять п'ята Конституції працює. Є відповідальні священники, пастори, ксьондзи, які запрошують, кажуть, проведіть для моєї церкви. Я хочу, щоб моя церква була захищена. Правильно знали юридично, як діяти. Щоб не розривали їх. Треба дбати за свою паству. Люди мають знати, щоб потім в буцигарнях не опинялися. Ну, якщо Бог його покликав, то хай там буде, але з того, що я читаю, механізм не був дотриманий. Людина навіть заяви не подала. То що ти скажеш? Бог його туди послав чи власна безвідповідальність?
Власне, якась, ну, як це назвати? Ну, якась відірваність від реальності. Ну, може, в СІЗО тепер йому розказують, що, що таке реальність, яке життя в реальності. Тому, знаєте, я не здивований з цього вироку. Я не здивований з цього вироку, бо я, коли його прочитав, я повністю побачив, що людина повністю відірвана від реальності, не виконала жодних вимог, які мають бути для того, щоб людина претендувала на звільнення від мобілізації. Тому не дивуйтеся, будуть садити, якщо не дотримуються правильних вимог. Механізм права і статтю тридцять п'яту треба запустити. Вона має певні процедури. Я в церквах дуже твердо, дуже чітко це розказую. Закладає фундамент розуміння, як працює норма права в житті. Тому пишіть емейл під цим відео, адвокат Сергій Гула.